Вітаю, в ефірі випуск новин, у студії Віктор Раду. У ніч на понеділок російська армія обстріляла ракетами промислову зону Південноукраїнської атомної станції, яка знаходиться за сто шістдесят кілометрів від Одеси. АЕС у складі Южноукраїнського енергокомплексу забезпечує потреби в електричній енергії, нормальні умови для життя та праці понад п'яти мільйонів осіб. В «Енергоатомі» повідомляють, що потужний вибух стався всього за триста метрів від ядерних реакторів. Ударною хвилею пошкоджено будівлю АЕС, розбито понад сто вікон. Усі три енергоблоки працюють у штатному режимі. Постраждалих серед персоналу станції, на щастя, немає.
дев'ятнадцятого вересня, невдовзі після опівночі, російські війська вдарили ракетами по південноукраїнській атомній станції. Підприємство постачає електроенергію п'ятьом мільйонам жителів південного регіону та розташоване у Миколаївській області за сто шістдесят кілометрів від Одеси. Вибух стався за триста метрів від ядерних реакторів. У будівлі АЕС вибило вікно, але енергоблоки продовжують працювати у штатному режимі, розповідає одеський фахівець Володимир Кравченко.
Вибух привів до того, що зовнішні лінії електропередач, дві лінії були е, зупинені, одна потім автоматично підключилася, друга, ну, підключення не, не вийшло, і зараз йдуть роботи по відновленню цієї лінії. Ну, це дуже важливо, щоб зовнішнє все ж таки живлення було атомної станції, хоча вона виробляє досить багату кількість електроенергії. Зараз всі три блоки Південноукраїнської АЕС працюють в нормальному режимі.
Фахівець наголошує на надійності систем захисту на українських атомних електростанціях.
Підприємство захищене. І треба сказати, що ну, безпосередньо по обладнанню реакторного контуру ну, снаряд чи ракета попасти не може. Тому що обладнання реакторного відділення, воно знаходиться в гермооболонці, так називаємій. Це бетонна конструкція циліндрична діаметром близько сорока п'яти метрів, і товщини стінки в неї біля одного метра. До того ж, вона ще укріплена тим, що всередині стінки проходять канали металеві, де знаходяться троси. Тобто ці троси натягуються для того, щоб ця бетонна конструкція могла витримати внутрішній тиск біля п'яти атмосфер. До того ж, треба сказати, що ця ну, гермооболонка, це і захисна оболонка, вона витримує падіння легкого літака масою біля семи тонн, то це означає, що і снаряд відразу ніяк не може попасти і привести до витіку радіоактивного теплоносія. Тобто можна сказати, що станція достатньо захищена.
На завершення Володимир Кравченко прокоментував стан справ на Запорізькій атомній електростанції, найбільшій у Європі, на якій на початку місяця побувала місія МАГАТЕ, щоб оцінити збитки, завдані АЕС під час бойових дій.
Ну, звичайно, рекомендації МАГАТЕ були надані, але я хочу підчеркнути, підкреслити, що МАГАТЕ – це технічна, не політична організація. Вона надала рекомендації, які, е, ну, які, звичайно, щоб не було радіаційної ніякої аварії. Сьогодні така ситуація на АЕС, коли персонал має тиск, е, звичайно, коли іноземні війська знаходяться поряд і контролюють явку на роботу і так далі. Це ненормальна ситуація. І коли обстрілюють місто, тобто психологічна, психологічна обстановка ненормальна. І це було е, підкреслено саме у резолюції МАГАТЕ. Тому, щоб це уникнути, звичайно, треба, щоб була демілітаризована ця зона. Ну, а як вона буде вирішуватися, це вже політичне е, рішення.
З українських портів у дорогу зерновим коридором вирушили ще чотири судна з продовольством. Вони перевозять майже сто вісімдесят тисяч тонн агропродукції.
З Одеського порту вийшли балкери «Фулмар-С» та «Гулмар», а з порту «Південний» балкери «Томагавк» та «Арктурус», повідомили у Міністерстві інфраструктури України. У рамках зернової ініціативи з моменту виходу першого судна вже експортовано близько чотирьох мільйонів тонн агропродукції. Усього з українських портів вийшли сто шістдесят дев'ять суден із продовольством, призначеним для країн Азії, Європи та Африки. Йдеться у повідомленні профільного відомства.
Смертельна Д Т П в Одеській області. П'яний водій Б М В не впорався з керуванням. В результаті авто врізалося в будинок. Один із пасажирів загинув на місці.
Аварія сталася минулої ночі у Болграді. двадцятидев'ятирічний водій Б М В не впорався з кермуванням. Автомобіль з'їхав з дороги та врізався у стіну житлового будинку. Внаслідок аварії тридцятирічний пасажир авто загинув, а самого водія та ще одного пасажира шпиталізували з черепно-мозковими травмами та переломами. Водія перевірили на вміст алкоголю в крові. Він був п'яний. За фактом Д Т П проводиться досудове розслідування, повідомили у прес-службі облполіції.
В Одесі на території будинку-інтернату спалахнула пожежа. Вогонь гасили понад п'ятдесят рятувальників. Вихованці та співробітники не постраждали.
Пожежа на території будинку-інтернату в Одесі спалахнула увечері вісімнадцятого вересня. Займання сталося у металевому контейнері, пристосованому для зберігання продуктів харчування. Протягом півгодини пожежу на площі двадцять квадратних метрів ліквідували. Загиблих та постраждалих немає. Причину займання та збитки встановлюють експерти. До гасіння вогню залучалися дванадцять одиниць техніки та п'ятдесят один пожежник, повідомили у прес-службі Де Ес Ен Ес.
В Одеській області на кордоні з Молдовою затримали трьох ухилістів. На правопорушників склали адмінпротоколи, їм загрожує штраф і до п'ятнадцяти діб арешту.
Трьох чоловіків призовного віку затримали прикордонники Ізмаїльського прикордонного загону на державному кордоні у Болградському районі. А двоє з них намагались потрапити до молдавського міста Тараклія, а третій – до молдавського села Валя-Пержей. Порушників затримали у різних місцях із проміжком у часі у двадцять хвилин, зазначили у прикордонному відомстві. За спробу перетнути держкордон в обхід пунктів пропуску ухилистам загрожує великий штраф і два тижні арешту.
Українським морякам, чоловікам призовного віку, дозволили виїжджати за кордон. Постановою Кабінету міністрів це право передбачено для трьох категорій моряків: тих, хто працюють на зерновому коридорі, на іноземних суднах та курсантів морських академій, що мають проходити практику за кордоном. Щоб лишити Україну, їм треба зібрати відповідні документи. Натомість механізм виїзду поки що працює не так чітко, як хотілося би, зазначають експерти.
Уряд опублікував ухвалу, яка дозволяє українським морякам перетинати кордон. При цьому термін перебування поза Україною обмежений терміном дії контракту. Виділено окремі категорії чоловіків, які мають право покидати межі України, розповідає адвокатка Ірина Тодорич.
Стосовно відповідної категорії чоловіків від вісімнадцяти до шістдесяти, які? Перше, це курсанти вузів морських, друге, це ті моряки, які працюють в, скажімо так, не в портах України, а які супроводжують якийсь вантаж до портів України і з портів. Тобто, як зараз це відбувається, зернові ось ці угоди.
Також в переліку постанови Кабміну передбачений дозвіл виїзду за кордон для моряків, які працюють на іноземні компанії.
Взагалі моряки, які мають право працювати не тільки от до і з портів України, а ще і далі. Тобто всі загалом моряки.
Для виїзду за кордон морякам необхідно мати ряд документів, різних для кожної категорії. Курсантам, які збираються проходити практику на іноземних суднах, знадобиться відповідна довідка, підтвердження від вищого навчального закладу. А вже працюючим морякам для перетину кордону потрібен інший пакет документів.
Якщо це стосується інших моряків, інших двох категорій, другої та третьої, це обов'язково перевірені документи і там вони називаються перевірені легалізовані документи, тобто підтвердження кваліфікації з адміністрації судноплавства.
Також всім категоріям для перетину кордону обов'язково треба мати паспорт моряка та облікові документи з військкомату.
Треба такому моряку звернутися із заявою для того, щоб йому видали таку довідку. Але там не зазначений строк, у який такий військкомат, центр комплектування має надати. Я читала думку різних експертів, навіть когось з ем, профспілкового комітету моряків, І хтось вважає і трактує зміни до цієї постанови таким чином, що саме протягом семи днів. Ні. Там зазначено, що протягом семи днів ця особа, військовозобов'язана, має право звернутися, там навіть не право, а обов'язок звернутися до такого центру комплектування.
В експертній спільноті зазначають, що дозвіл для моряків виїжджати за кордон може мати значний позитивний вплив на національну економіку. Але підкреслюють, що механізм має бути повністю прозорим і зрозумілим, щоб Україна не втратила імідж морської держави.
Вранці у понеділок в Одесі на проспекті Добровольського п'яний водій автокрана спровокував Д Т П. Постраждали шестеро людей.
В Одесі на проспекті Добровольського водій автокрана врізався у маршрутний автобус та зачепив кілька автомобілів. До лікарень доправили шістьох постраждалих. Як показала експертиза, водій автокрана перебував у стані алкогольного сп'яніння, повідомили у прес-службі патрульної поліції. Усього за вихідні патрульні затримали двадцять вісім нетверезих водіїв.
Ще одна Д Т П із постраждалими на Таїрова. Зіткнулися легковик та мотоцикл.
На перетині Ільфа і Петрова та Глушка зіткнулися мотоцикл і ВАЗ. За попередньою інформацією, мотоцикліст не впорався з керуванням під час невдалого маневру та врізався у легковий автомобіль. У результаті водія двоколісного транспорту шпиталізували.
Підготовка до опалювального сезону в Одесі триває повним ходом. Фахівці ДТЕК «Одеські електромережі» проводять обстеження котелень, виявляють та замінюють пошкоджену електроінфраструктуру. Через поламаний трансформатор на одній із котелень узимку без тепла могли залишитися триста п'ятдесят будинків та двадцять сім об'єктів критичної інфраструктури в одному із районів міста. Як проходили ремонтні роботи, бачила наша знімальна група.
Одеса продовжує готуватись до опалювального сезону. У місті йдуть перевірки інфраструктури теплоенергетики, аби виявити та усунути поломки до початку холодів. У цій котельні вийшов з ладу один з чотирьох трансформаторів. Аварійна бригада ДТЕК «Одеські електромережі» її відремонтувала.
Ми проводимо діагностику обладнання. Так як є на сьогодні проведена заміна силового трансформатора, ми раніше провели діагностику даного обладнання, виявили деякі дефекти на одному з чотирьох трансформаторів. І сьогодні ми виконали, виконали, виконали заміну дефектного трансформатору на новий.
Ця міська котельня забезпечує теплом триста п'ятдесят житлових будинків, тринадцять шкіл, дев'ять дошкільних та п'ять медичних закладів, розповідають у профільному міському департаменті.
Даний трансформатор забезпечує електрозабезпеченням котельню ка пе теплопостачання міста Одеси, що в свою змогу Могло би привести до зупинки котла та мережевого насосу та невиконання гідравлічних випробувань.
Наступна зима в Україні, за прогнозами фахівців, буде однією із найскладніших за роки незалежності. Тому важливо підготувати всі підприємства, які доставляють тепло до будинків одеситів. Відповідні роботи вже стартували як в Одесі, так і у всій області.
Виконано майже двадцять три обновлення на вісімнадцяти об'єктах. І ми плануємо до кінця року ще провести обстеження котелень, обладнання електричних кабельних ліній, які заживлюють дан-, дані котельні, провести їх іспити, вимірювання, щоб наше обладнання працювало дуже надійно, щоб наші мешканці міста Одеси, е, були забезпечені надійним теплом.
Одеса готується до опалювального сезону у плановому режимі, розповідає начальник відділу паливно-енергетичного комплексу Одеської міськради.
Згідно законодавства України, температурний режим у житлових будинках повинен бути вісімнадцять градусів і у кутових кімнатах двадцять градусів. Тобто цей температурний режим підтримується і він повинен відповідати згідно діючого законодавства.
Напередодні зимового періоду багато хто поспішає запастись електричними опалювальними приладами. Масове використання таких обігрівачів, нагадують фахівці, може серйозно підвищити навантаження на електромережі. І щоб не було поломок і відключень, потрібно дотримуватись правил безпеки.
Якщо ви будете застосовувати нагрівальні прибори, то їх не слід паралельно застосовувати з діючими своїми якимись на-, не нагрівальними, а обичними. Це є холодильники, холодильники пусть вони працюють, но телевізори, якісь додаткові там, е, силові, струмові навантаження, щоб були відсутні.
Щоб уникнути поломок у опалювальний сезон, ДТЕК тестує електроінфраструктуру. До кінця року спеціалісти планують перевірити на справність майже шістсот трансформаторних підстанцій різного класу. Також обстежують сто сорок шість об'єктів критичної інфраструктури міста.
А допоки опалювальний сезон не стартував, душі одеситів зігріває музика, ніжний Шопен та енергійний джаз. У вікенд в Одесі пройшов концерт відомого як в Україні, так і у всій Європі джазового піаніста Сергія Терентьєва. Це перший великий виступ музиканта з початку повномасштабного вторгнення Росії. Концерт відкрив фестиваль «Джаз осінь» в Одесі. З героєм вечора та слухачами поспілкувалися наші кореспонденти.
Субота – вечір. Зала повністю заповнена. Слухачі зачаровані легким звучанням клавіш. Музика Шопена звучить у виконанні відомого одеського піаніста, заслуженого артиста України Сергія Терентьєва.
Для музиканта це перший великий концерт на широку публіку з початку повномасштабної війни. Піаніст розповідає, під час підбору програми намагався не спиратися на воєнні події, але ігнорувати їх у творчості, звісно, неможливо.
Я бы не сказал так, что повлияло на выбор программы, но, может, кое-где, да, прослеживается, особенно в скерцо Шопена, где-то будет прослеживаться что-то такое подобное, что касается той ситуации, в которой мы сейчас, к сожалению, к несчастью, оказались. Вот. Но что касается еще влияния, тяжело играть просто, когда вот такое вот э, вокруг нас происходит, тяжело себя собрать на то, чтобы вот войти в образ. Но когда уже садишься, все.
Концертом Сергія Терентьєва відкрився фестиваль «Джаз осінь» в Одесі, який триватиме до першого жовтня. Загалом заплановано сім заходів, анонсує організатор Олена Шевченко.
Это отдельный проект, в котором есть главный концерт джазовый, два отделения филармонии, который подготовил Алексей Петухов. Э, Зная, что э, Сергей Владимирович готов выступать, я придумала еще два концерта.
Публіка зустрічає піаніста оплесками та насолоджується вечором. Звучить жива музика. І слухачі на якийсь час нібито повертаються до нормального життя. Можливість ненадовго відволіктися від воєнних подій та повернути почуття моральної рівноваги сьогодні потрібно кожному, упевнені одесити.
Когда это все в рамках разумного, вот как сейчас в дневное время, в выходной день, я считаю, это, э, это можно делать, это нормально, потому что люди все равно живут своей жизнью и отдыхают.
Хочется позитива, хочется музыки, хочется, чтобы она прошла через тебя. В общем, <chuckles> немножко отдохнуть от новостей.
Особенно если это как-то связано с благотворительностью, особенно если какие-то средства собираются на ЗСУ и так далее. Почему нет? Тем более это дает возможность и артистам продолжать как-то работать, существовать. Они тоже есть частью нашего общества, тоже нуждаются в какой-то поддержке.
Радий зустрічі зі слухачами сам музикант. Доля маестро, який переніс у дві тисячі шістнадцятому році тяжку хворобу, не є легкою. Тоді, заради порятунку життя, піаністу довелося ампутувати ногу. Небайдужі одесити та шанувальники артиста з усього світу зібрали кошти на протез. Але підірване здоров'я не дозволяє виступати так активно, як раніше. А пенсії ледве вистачає на оплату комунальних послуг. Заслужений артист України, який колись збирав повні зали у багатьох країнах світу, останнім часом змушений сам просити допомоги на своїй сторінці у Фейсбуці. Фінансово підтримати піаніста можна за реквізитами, які ви бачите на екрані.
Міністерство охорони здоров'я України дозволило друге бустерне щеплення проти ковід дев'ятнадцять для всіх бажаючих. Особливо рекомендують його робити людям із хронічними захворюваннями та людям віком шістдесят плюс.
Повторну бустерну дозу можуть отримати усі повнолітні громадяни. Після першого бустерного щеплення при цьому має пройти не менше чотирьох місяців. Як зазначається, в Україні зараз доступні три вакцини від ковіда – Коронавак, Комірнаті Pfizer та препарат Дженсен від Johnson енд Johnson, уточнили у МОЗ.
Сміття у воді, на землі та у повітрі. Це не хорор і не фантастика, а справжня реальність. Світ сьогодні стоїть на межі екологічної катастрофи. Проте все це можна змінити. Кінець цього фільму залежить від нас самих. Міжнародний день прибирання. Акція спрямована на те, щоб нагадати людству, наскільки важливо берегти планету від сміття. В Одесі цього дня пройшли суботники та всілякі флешмоби, і кожен бажаючий міг зробити свій внесок у чистоту у місті. А наші кореспонденти вирушили до парку Перемоги і довідалися, як жителі Одеси протистоять екологічному апокаліпсису.
Пластикові упаковки від продуктів, зламані електричні прилади, непридатні батареї, поліетиленові пакети, непереробне сміття – один із головних факторів забруднення навколишнього середовища як в Одесі, так і в усьому світі. Жителі міста розповідають, щоб це сміття не змогло пережити нас, почали його сортувати та переробляти.
Я вытаскиваю бутылки пластмассовые, если есть там где-то, и ложу их туда. И дома у нас война. Вон, всем у нас все раздельно, мы несем где-то подальше, но обязательно делаем. Пусть это будет капелька, я себе представляю беременную землю, которая лопнет от наших отходов. Мне очень больно.
Мы отдельно собираем пластик и отдельно собираем обычный мусор. И стараемся больше уделять внимание э, пакетам картонным. Люблю больше картонные пакеты, целлофановые <laughs> стараюсь бутерброды даже делать больше в картонных кулечках.
На жаль, у нашій країні сортування сміття поки не набуло такої популярності, як у західних країнах. Наприклад, у Німеччині в кожному будинку і в будь-якому районі міста є від трьох до восьми контейнерів для сортування відходів. Скляні та пластмасові пляшки зі спеціальним штрих-кодом також можна здати до пункту прийому та отримати за це гроші. Жителі Одеси розповідають, що готові сортувати сміття, однак у місті не передбачено достатньо спеціальних урн, куди можна було б його викинути.
У нас один мусорник, да, и туда вот все скидываем. То есть, э, если бы, может быть, какой-то было бы отдельно от- для пластмассы, отдельно вот для бумаги, то, возможно, да, я бы это делала.
Хочется, чтобы штрафы за плевки, за окурки. Хочется, чтобы э, побольше было раздельных мусорных вот эти, потому что у нас возле дома, например, для бутылок пластмассовых вообще нет. Только в центре на Дерибасовской для отходов м, батареек испорченных. Под, надо почаще, по- по- погуще ставить вот эти вот.
От местной власти, чтобы везде были урны, куда можно было выкинуть, чтобы можно было вот как здесь делить. А когда нет урны, то человек не знает, куда выкинуть, и бросает просто. Я думаю, это совместно. Ответственность человека и обеспечить э, нашей власти, чтобы обеспечили, куда выбрасывать мусор.
Допомагаючи планеті, можна допомогти і людям. Зокрема, в Одесі кожен може здати кришечки від пластикових пляшок, які є цінною сировиною для деяких підприємств. Їх збирають благодійні організації, а потім передають виручені кошти нужденним.
Випив води, тоді не викидай кришечку, а краще віднеси її до спеціальної урни. Таким чином ти можеш зробити одразу дві корисні справи – допомогти природі та людям. Чотирирічна Соня прийшла разом зі своєю бабусею здавати кришечки. Дівчинка вже з юних років розуміє, що вона робить добру і важливу справу.
Перерабатывают э, крышечки, чтобы детки там все разное делали.
Чисте місто – це відповідальність кожного мешканця, вважають одесити. Щоб довкола було чисто, потрібно дотримуватися простого правила – не залишати за собою сміття. Розуміння цього необхідно щепити з дитинства, кажуть мешканці міста.
Это менталитет, это в крови. Вот если я ее буду учить с рождения, думаю, что она уже будет знать, что бутылку. А у нас же все, мы ж воспитаны не так, у нас же не было этого всего.
Прежде всего учу ребенка не мусорить, убирать за собой. Пытаюсь привить то, что когда чисто, это приятно.
Наверное, как-то родители должны работать с детьми, школа должна работать по этому поводу. И тогда будет все хорошо.
Чистоти варто дотримуватись всюди – і вдома, і на вулиці, і в парках, де багато одеситів сьогодні найчастіше проводять дозвілля. Наприклад, у парку Перемоги у вихідний безліч відпочиваючих. Завантаженість сусідніх вулиць Говорова та Зоопаркової повернулися практично на довоєнний рівень. Припаркуватися тут дуже складно, як мешканцям сусідніх будинків, так і тим, хто приїжджає просто провести час у парку. Одна радість у пішоходів. Тепер цими вулицями хоча б можна пройти. Вперше за багато років на Зоопарковій у рамках державної програми заасфальтували всі тротуари. Одесити кажуть, що міжкварталки у дворах у цьому районі теж потребують ремонту, бо багато водіїв зрізають через них шлях, і асфальт на проїжджій частині розбитий. Мешканці міста сподіваються, що найближчим часом відповідальні служби і на це звернуть увагу.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.